Село Іванове з самого ранку ошелешила моторошна звістка. сорокачотирирічний чоловік серед ночі пошматував тринадцятирічну подружку своєї племінниці.
К нам сообщили, зарезал девочку. И девочка ночевала у подружки, у подружки мамы не было дома. А находился дядя в состоянии непонятном, выпивший, вроде как говорят.
Нам, мы в себя не можем перейти. И даже где-то и виним себя, что ну, мы, собственно, ничего не слыхали. Если бы мы слыхали, мы знаем его, мы бы пошли, конечно, даже не задумываясь.
Сусідка Тамара Степанівна навіть собі не може пробачити смерть школярки. Доки вона міцно спала, дівчинку убивали буквально під боком. Виявляється, Оля не вперше ночувала в однокласниці, але за фатальним збігом обставин цього разу дівчата залишилися наодинці з рідним дядьком Ані, подружки загиблої.
Это около четырех часов утра было. Он постучался и сказал, что хочет удостовериться, что никого в доме чужого нет.
сорокачотирирічний Сергій кинувся на подружку своєї племінниці та почав нещадно її гамселити. Аня намагається рятувати Олю, та рідний дядько б'є ще її. Тоді дівчинка, практично роздягнена, в самій нічній сорочці, вибігає з дому та мчить кликати на допомогу.
Девочка сказала, что она к нам стучалась, но мы не слыхали ничего.
Подружка убежала звать на помощь, никто не пришел. Она добежала аж до одноклассницы домой, раздетая, позвала бабушку одноклассницы.
Коли нарешті селяни прибігли до будинку, вхідні двері були зачинені, їх виламували вже поліцейські. Картина, яку побачили всередині, приголомшила навіть досвідчених копів.
У будинку знайшли вже бездиханне тіло тринадцятирічної Олі. Убивця буквально шматував її ножем, однак самої Олі йому було мало. Другою жертвою стало маленьке щеня, а потім Сергій собі перерізав вени.
Люди таким звірством шоковані, подейкують, що чоловік був п'яний. Але ж це не виправдання. А ось найближчі сусіди запевняють, раніше деспот любив хильнути зайвого, але вже півроку ані краплі не пив.
Очень спокойный был, добродушный, чтобы сказать, что что-то такое происходит с человеком, мы не замечали. Ой, ну, скорее всего, что-то на фоне психики, наверное, стопроцентово, что он не в, как сказать, в адекватном состоянии делал. Потому что если бы он был нормальный, он бы этого никогда не сделал.
І хоча чоловік не стояв на обліку у спеціалістів, у поліції схиляються до думки, що Сергій скоїв убивство та спробу самогубства саме через розлади психіки.
Нападник, за попередніми даними, він страдає на психологічні розлади, не сповна розуму, не, це встановить, звичайно, експертиза, чи він відповідає за свої дії чи ні, чи є підсудним чи ні.
Але намагався вкоротити собі віку, його врятували, зараз знаходиться в лікарняному закладі під охороною.
Якщо фахівці доведуть, що чоловік психічно хворий, замість можливого довічного ув'язнення йому може загрожувати примусове лікування. Після пережитої травми допомоги зараз потребує і племінниця жорстокого вбивці. Найближчим часом з дівчинкою працюватимуть психологи.